Одинадцять років навчання під час війни. Цього року з українських шкіл випускаються учні, які у перший клас пішли у дві тисячі чотирнадцятому році. Та цього дня про війну згадували лише з подякою до воїнів Збройних сил України, які стоять на варті безпеки наших дітей. Цей лейтмотив і був одним з базових на святі останнього дзвоника, який зібрав учнів і батьків у школі села Калайдинці на Полтавщині.
Один навчальний рік, і ми маємо можливість провести наше дійство. Це, перш за все, завдяки Збройним силам. Ми неодноразово повторюємо. І сьогодні стоїть скринька, ми збираємо кошти, донати замість квітів, для кошти для нашого випускника нашої школи, який знаходиться на Харківському напрямку, Щербак Олександр, і для всіх наших захисників. Тому тримаємо кулачки за наших хлопців і дівчат, які відстоюють свободу і незалежність нашої.
Іншою традицією, яка цього дня вкорінилась у цьому закладі, підтримка талановитих учнів. Переможці змагань і олімпіад, відмінники і молоді науковці отримали матеріальні заохочення за успіхи у навчанні. Такий сюрприз для школярів організували у благодійному фонді «Баришівська зернова компанія».
Сьогодні до рідної школи дорога всіх нас привела, і ми не забудемо ніколи стежинку до свого села. Бо скільки б років не минуло, нас школа зробила людьми, і як би в житті нам не було, учителя згадуємо ми, бо він завжди нас розумів, і все він нам умів прощати. Дорогий учитель мій, ти для нас хрещена мати. І де б я не був за кордоном, я знав, що сюди повернусь, додому, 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 в святу свою Київську Русь. І ти мене школу зустрінеш, до класу свого поведеш, за парту посадиш, зігрієш, тепло для душі всім знайдеш. Бо ти завжди нас розуміла і все вміла нам прощати. Школа рідна ти моя, ти для нас хрещена мати. Ну, та куплет не так був, а я сьогодні так скажу. В Калайдинці милі прибуду.
Талановиті і щирі майбутні митці, науковці і спортсмени. Нехай усі життєві шляхи цих дітей проляжуть під мирним небом. І, звичайно ж, наша щира подяка головним спонсорам цього чудового свята шкільного дитинства – Збройним силам України.